Вітаю глядачів на каналі Зірочка моя, з вами Настя Крюкова. Хочу поділитись з вами цікавим місцем відпочинку для сім'ї. Це Нью-Васюки в Одеській області, а це мої сини Боря та Денис. Отже, Нью-Васюки масштабно облаштований та цікавий не тільки всередині, а й ззовні. Вас одразу зустріне купа розваг в майстернях, ресторані та музеях. Мені більш за все подобається оцей цар гори батут. Дивіться, який він величезний та пружний. Він як повітряна куля. А це хлопці випробовують місцевий лабіринт, що знаходиться одразу поруч. Отже, ми придбали гостинці для тварин та рушили їх пригощати. У парку значна територія знаходиться у затінку дерев, що комфортно для людей і тварин навіть в спеку. Цесарки живуть майже як у справжньому лісі. Австралійські страуси ему були раді смаколикам. І до нас підійшов привітатись величезний олень. Це нутрії, і вони так спілкуються. Патагонський заяць – це аргентинська морська свинка. А на бабусиному подвір'ї цікаві вівці та кози, що мають трьохповерховий будинок. Більшу частину тварин складають страуси на фермі. А ще нам пощастило поспілкуватись зі спритними страусятами. Вони не бояться людей та не боляче дзьобають. Ну що, пішли далі? Другу частину етнопарку складають місця розваг: спрей-парк, водяні гірки для дорослих та дітей, басейни, кафе та піцерія. В акваленді аніматори влаштовують пінну вечірку влітку. Всюди знаходяться великі та маленькі розваги. Одна з великих розваг – лабіринт. Подивіться, які стіни з мушлі. Щоб вийти з лабіринту, нам довелось попросити допомоги зверху. Трохи далі від акваленду дитячі майданчики, тролеї для сміливих, подушко-батути для непосидючих та тюбінг-парк для екстремалів.
Наостанок ми зайшли в динозаврячий каньйон. Він має свою особливу атмосферу Дино-ранчо. І все це ще не всі локації етнопарку. Рекомендую для активного відпочинку сім'ї. Тож, дякую за увагу, ставте лайки, буду рада вашій підписці на канал та заходьте на мій інстаграм. До зустрічі в нових цікавих місцях!